Трикотаж теплий, геометричне плетіння. Це щільне трикотажне полотно, м'яке, приємне на дотик. На лицьовій поверхні присутній невеликий ворс. У складі двадцять відсотків акрилу, сімдесят шість відсотків поліестеру та чотири відсотки спандексу. Тканина добре тягнеться поперек полотна та злегка вздовж. Ширина метр п'ятдесят. Полотно не просвічується, не мнеться. Щільність триста грамів на метр квадратний. Застосовується трикотаж теплий для пошиття осінніх кардиганів, суконь, спідниць, костюмів.